Привіт. Можна з тобою познайомитись?
Добрий день. А чого це ви зараз захотіли зі мною познайомитись? В мене ж взагалі-то грошей особливо нема, та й в мене зараз другі діла, інші справи.
Так мені гроші не важливі.
А що вам важливо взагалі? Ви це мені можете не розказувати. У мене була дівчина одна, так вона, коли була п'яна, вона в мене всі гроші так з карману подоставала, а потім каже: "Все, давай, goodbye". А чому це я вас так, чим це я вам так зацікавив вас?
Ну так. Ну, просто сподобалось як людина. Я би хотіла з вами познайомитись, поспілкуватись, можливо.
Познайомитись? А з якою метою у вас ці знайомства зараз ви хочете поспілкуватися?
Ну, поспілкуватись.
Так, я міг би взятися за це діло, але не знаю, чи це було сміло так підійти до мене. Так, це було дуже цікаво з вашої сторони. То що ви мені хочете сказати, на яку тему будемо розпочинати наше спілкування? У мене є, звісно, бажання з вами поспілкуватись, але зараз мама буде перейматись, мені вже треба, типа, додому йти, бачите, вже время там дитяче, вже треба там, скаже: "Юначе, ти де затримався з якоюсь дівчиною?" А скаже: "А хто це вона?" І почнуться такі діла, вона почне зразу питати, а коли вже свадьба, коли вас можна розписати там. Ну, ви зрозумієте, так що давайте, починайте, що ви мене хотіли спитати першому чергою?
А як вас звати?
Мене звати Максим. Я зараз, хоч і війна, ну, жив і невредим, до цього цей. Хочу спитати, а як вас звати також?
Мене звати Яна.
Дуже приємно, Яна.
Мені теж.
Ви, бачу, дуже усміхнена, яскрава та не печальна. У вас, бачу, дуже гарний день пройшов.
Дякую.
І мене ви знайшли тут, напевно, не випадково. Це було навіть казково, щоб ви так підійшли, як це в якійсь казці. От, і що, які у вас взагалі цілі на майбутнє?
На майбутнє? Навіть не знаю. Спілкування з вами, можливо.
О, це дуже гарна, гарна ідея. Так що підемо, поспілкуємось, підемо, підемо.
Ну, пішли.
Підемо.